В цей день, в день журналіста, Василя ще визвали на суд. <laughs> Судили журналіста в день журналіста. А було це приблизно так. Зараз я вам розкажу, як це було. Суддя, як Вася, побратим, вздохнув, що він все ж не один. А то завдання було таке – топити Василя в суді. Топив, як Мавік, гусака. А в Василя кров козака, він наче саблей рубанув. Суд повністю вздрогнув, неначе паляниця та попала в серце цього суда. Він доказав, що з неспростих, як фури Енгельс рознесли. Присяжні люди з адвокатом, всі в шоці <laughs> взагалі. І друзі теж поза екраном стояли з оплесками. Всі були. <laughs> Василь, від нас всім тобі подяка і честь, яку ти сьогодні захистив і показав, хто єсть хто на цій землі, чи в суді, чи в душі, де правда взагалі. Думаємо, спостерігаємо далі.